За повідомленнями синоптиків, в Україні 12 липня спекотна погода. Температура вночі 19-25, удень сильна спека 35-39. На Одещині, Миколаївщині та Херсонщині місцями надзвичайна спека 40-41. У західних областях температура вночі 17-22, удень 30-34. У більшості областей без опадів, лише на Закарпатті, Прикарпатті та Волині місцями короткочасний дощ та гроза. Вітер переважно східний 3-10 метрів за секунду. По Київщині уночі плюс 27-23 градуси, температура удень 31-34, у Києві уночі 27-25, удень 33-34, без опадів.